Зима того року була особливо тихою. Сніг падав повільно, ніби хтось зверху бережно клав його на дахи будинків, на ялинки, на долі людей. Ольга дивилась у своє вікно квартири на сьомому поверсі і ловила себе на думці, що за всі ці роки навчила жити саме так – спокійно, без ілюзій і без очікувань. Їй було сорок. Гарна, доглянута, розумна, керівниця великої фірми з власною квартирою, машиною і стабільністю, про яку багато хто лише мріє. Але от із коханням у неї ніколи не складалося. Колись ще в молодості вона кохала по-справжньому. Тоді здавалося, що це назавжди. Він обіцяв гори звернути, говорив про сім'ю, дітей, спільне життя. А потім одного дня Ольга дізналася, що він одружується з її подругою. Тією, якій вона довіряла, з якою ділилась найпотаємнішим. Після цього серце ніби затихло. Не зламалося, просто стало обережним. Були роки самотності, робота до ночі, кар'єра, яка стала захистом і втечею. А потім у її житті з'явився Анатолій, упевнений, чарівний, уважний. Він говорив правильні слова, вмів слухати, умів бути поруч. Ольга тоді собі дозволила перевірити, повірити вдруге. Та з часом усе стало на свої місця. Його інтерес був до неї не до неї, а до її можливостей. Її квартира, її машина, її гроші, її зв'язки. Коли вона це зрозуміла, боліло вже не так, як у молодості, але все одно було дуже гірко. Вона тихо попрощалася з ним і більше ніколи не поверталася. Того вечора, за кілька днів до Нового року, Ольга вийшла в магазин. Просто купити продукти, мандарини, шампанське, щось до салатів, нічого особливого. Черга, запах хвої, святкова метушня і раптом знайомий голос. «Олю, це ти?» Вона повернулася на мить і не повірила очам. «Михайло?» Однокласник, той самий із задньої парти, тихий, усміхнений, завжди з добрими очима. Вони не бачились років двадцять. Ну нічого собі, усміхнувся він, оце так зустріч. Перекинулись кількома фразами, спитали одне одного про життя. Він купував продукти так само, як і вона. Без поспіху, ніби для гучної компанії. Попрощалися, кожен пішов своєю дорогою. Ольга навіть не задумувалася про цю зустріч. Приємна випадковість, не більше. Новий рік вона зустрічала сама. Гарна ялинка, свічки, телевізор, келих шампанського. Опівночі загадала лише одне бажання – спокою, без потрясінь і болю. Але вже за годину їй стало зле. Серце калатало, паморочилось в голові, руки тремтіли. Вона злякалась не на жарт і набрала швидку. Дзвінок у двері пролунав швидко. Ольга ледве дійшла, відчинила і застигла. «Доброї ночі, Олю». На порозі стояв той самий Михайло, але у формі лікаря швидкої, серйозний і водночас дуже рідний у цю хвилину. «Це ти», – прошепотіла вона. «Я, не хвилюйся, зараз усе зробимо». Він професійно надав допомогу, поміряв тиск, заспокоїв, говорив тихо і впевнено. Так що страх відступив. «Це стрес», – сказав він згодом. «Ти багато працюєш і зовсім себе не бережеш».
Він подивився на квартиру, на тишу, на її самотність і все зрозумів без сліз. «Я зателефоную тобі, добре? Просто спитаю, як ти?» Ольга кивнула і вперше за довгий час усміхнулась не з ввічливості, а щиро. Він телефонував. Спочатку справді питав про самопочуття, потім як минув день, а потім чи вечеряла, а потім запропонував випити кави. З турботи народилась довіра, з довіри тепло, з тепла кохання. Тихе, зріле, без гучних обіцянок, але з реальними вчинками. Михайло нічого не вимагав, він просто був поруч. Радів її успіхам, підтримував у втомі, вмів слухати і мовчати. Виявилося, що він теж був сам. Життя не склалося раніше, але він не озлобився і не втратив віри. Через рік, рівно в новорічну ніч, у тій самій квартирі знову горіла ялинка. Але цього разу Ольга тримала на руках маленьку донечку, а поруч стояв Михайло, обіймаючи їх обох. Сніг за вікном падав так само тихо, і здавалося, що доля просто чекала потрібного часу. Бо інколи щастя приходить не тоді, коли його чекають, а тоді, коли людина вже навчилась бути сильною. І приходить воно назавжди.